Друзі, всім привіт! Вже цієї осені на телеканалі С Т Б відбудеться прем'єра серіалу «Підміна». Це шістнадцятисерійна мелодрама про двох сестер-близнючок. У центрі сюжету успішна архітекторка та керівниця дизайн-бюро Катерина, впевнена у собі жінка, яка все життя будувала кар'єру, родину і майбутнє. Її життя здається стабільним, хоч і не позбавленим внутрішніх конфліктів. Але несподіваний дзвінок із минулого змушує вирушити за кордон до сестри Ірини, з якою не бачилися багато років. Те, що починається як бажання допомогти, обертається пасткою. Катя опиняється у незнайомій країні без документів, зв'язку і підтримки. Тим часом у її київське життя входить інша людина, дуже схожа зовні, але зовсім інша всередині. Чи зможе Катя повернутися додому, якщо її місце вже зайняли? Головні ролі зіграють Антоніна Хижняк, Влад Нікітюк та Олег Загородній. Режисером є Віталій Кукса, який раніше працював над серіалом «Кохання та полум'я». До речі, ось що розповіла генеральна продюсерка серіального виробництва телеканалу С Т Б Катерина Шевелюк про цю історію. Пристрасть, обман, високі ставки, сильні емоції. В житті Катерини розпочалася настільки непередбачувана гра, що сюжет триматиме глядачів в напрузі до останньої серії. Але наша героїня не пасивна безпорадна жінка, яка чекатиме на допомогу, вона буде боротися за своє щастя і за себе справжню. Ми прагнемо створити історію, яка допоможе ненадовго відволіктися від щоденних викликів і ще раз нагадає, що наша доля тільки у наших руках. Що ось ця мелодрама обіцяє стати справжнім хітом осені з напруженим сюжетом, харизматичними героями та неочікуваними поворотами. Глядачі поринуть у драматичний вир подій, де з кожною новою серією розкриватимуться нові таємниці, мотиви персонажів і шокуючі правди. Не пропустіть прем'єру вже цієї осені на телеканалі С Т Б і готуйтеся до захопливої подорожі в світ обману, пристрасті та боротьби за себе справжню.